Усіх з праздником во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господь каже: люблячих мене я люблю, прославляючих мене прославлю. Преподобний Силуан Афонський ділиться своїми духовними откровеннями. Він каже, що славу, яку Господь дає своїм святим, то вона настільки велика, безмірно велика, щоб коли люди побачили святого, яким він є, тобто Господь відкрив його духовний стан, то вони б від благодаті страху Божого впали на землю, тому що звичайна людина, вона не може винести цієї краси слави небесної, тобто понадземної. За його словами, святі, хоча і перебувають в іншому світі, але ж Духом Святим вони бачать лице Господнє і незбагненну красу Його слави. І в тому самому Дусі Божому вони бачать наше життя, бачать наші діла і чують наші гарячі молитви. Вони бачать наші біди, наші скорботи, і навіть вони знають наші думки, наші наміри. Тому що коли вони жили на землі, вони зуміли навчитися самому головному в духовному житті – це любові Христової від Духа Святого. І хто має тут на землі любов Христову, тому що дійсно ми повинні, як і апостол заповідає, той самий апостол Павел, що любов'ю Христовою я вас полюбив. Не своєю, не Павловою, а Христовою. От. І хто має ту справжню любов Христову, то він її переносить у вічне життя, де вона зростає і стає досконалою. Якщо тут на землі любов не може забути про друга, то тим більше там святі не забувають про нас і моляться за нас. Ось візьмемо апостола Петра, який закинув спасительний невід в глибини споганеного, спотвореного гріхом світу і потягнув величезну кількість людських душ у світлосяюче Царство Небесне. Ось майстрівник Павел, який розкинув над Всесвітом намет І народи, усі народи землі заховалися від духовної загибелі під його благодатним покровом. Ці апостоли, вони слідували шляхом Христа, переносячи висміювання, приниження, знущання, біди, ув'язнення. От, і на кінець вони закарбували своє земне життя мученическою кончиною і успадкували вічну славу і радість з Богом. Яка була велика віра апостола Петра, тому що він першим сповідував Божество Спасителя, він сказав: «Ти Христос, Син Бога Живого». Але ж не дивлячись на це, цей свій час непохитний камінь віри не встояв у дні страждань Господніх, страху заради іудейського. Він тричі відрікається від свого учителя і Спасителя. І коли він це зрозумів, що він скоїв, як каже Святе Письмо, він пішов і гірко плакав. Але ж Господь, який чекає без винятку покаяння кожної людини до останньої миті, Господь простив його. І саме йому Господь сказав: «Даю тобі ключі Царства Небесного». І виникає питання, чому саме вони дістаються, тобто та влада, да, така дістається, духовна влада дістається апостолу Петру, чому вона не дісталася палаючому любов'ю непорочному Іоанну Богослову, чи, наприклад, добронравному Якову, чи кроткому Андрію, а саме Петру, тому що Петро глибше від усіх апостолів впав в безодню малодушності. І саме він на своєму власному гіркому досвіді пізнав слабкість людської натури. І він своєю власною душею осягнув спасительну силу покаяння, що ця сила, вона може відтворити, відродити людину і повернути її попередню гідність. І тому саме апостол Петро більше за усіх може зрозуміти тих, які помиляються і падають у цьому житті. Яким було життя апостола Павла? Коли Господь свого послідовника Ананію послав за Павлом, то Ананій каже: «Господи, я від багатьох людей чув, скільки зла цей чоловік заподіяв Твоїм святим у Єрусалимі.
На це Господь відповідає: він є мій вибраний сосуд, щоб сповіщати моє ім'я перед усіма народами, царями і синами Ізраїлевими. І апостол Павел про своє минуле говорить, він каже, що я єврей з євреїв, за вченням фарисей, за ревністю гонитель церкви. І все те, що було для мене перевагою в житті, тобто, що я до цього моменту більш за все цінував, дорожив, заради Христа вважаю за ніщо. Я відмовився від всього і вважаю за сміття, щоб придбати Христа, бо для мене життя є Христос, а смерть придбання. І маю бажання визволитися від цього тіла і бути зі Христом, тому що це незрівнянно краще. І сьогодні ми святкуємо пам'яті первоверховних апостолів Петра і Павла, і ми не тільки можемо пишатися їхніми такими славетними подвигами, а можемо почерпнути урок для себе, для кожного з нас, що людина може здолати своє гріховне минуле, люба, без винятку людина, здолати своє гріховне минуле і може досягти самої головної мети цього короткочасного земного життя з його випробуваннями, це Царства Небесного і життя вічного. Амінь. Всіх, всіх.